В Івано-Франківську встановили анотаційну дошку Юрію Барану, пам'ятку загиблому під час антитерористичної операції на Донеччині майору, начальнику штабу п'ятого територіального батальйону оборони Прикарпаття Збройних сил України розмістили на фасаді будівлі дванадцятої школи, де свого часу навчався загиблий герой.
Юрій Баран загинув від кулі снайпера торік, восьмого липня, у районі міста Амвросіївка Донецької області. Військовий побратим Юрія Іван Сидорук розповідає, начальника штабу хлопці вважали своїм батьком, адже той, незважаючи на погони майора, ніколи не ставив себе вище підлеглих. Також Юрія запам'ятали справжнім патріотом України.
Він як друг був. Він не був як, він майора погони носив, але він, він приходив як друг. І він казав, давай поспілкуємося з тобою, давай, він міг обняти. Він був дуже високим патріотом держави. Він людина, яка таких нема. Чогось Бог забирає таких людей. Якби він був нашим комбатом, повірте мені, батальйон би не вийшов звідти. Він би не пустив батальйон. Він би сказав, пацани, тримаємося до кінця. Ми би тримали, стояли до кінця.
Анотаційну дошку герою відкрили його батьки, донька та дружина. Марія Баран переконана, пам'ятку її чоловікові встановили у правильному місці.
Потрібно, щоб молодь дивилася, щоб мали на чому вчитися, що хто іменно є їхній герой, хто іменно їде захищати нашу Україну за цілісність, за незалежність її. Я думаю, що вони просто мають на кому вчитися.
Анотаційну дошку відкрили у рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Її ініціатор, директор Центру розвитку міста Руслан Марцінків запевняє, потрібно віддати шану усім без винятку героям.
Наше завдання – зберегти в місті Івано-Франківську пам'ять про тих героїв, які віддали життя за волю і незалежність нашої держави. І саме відкриття таких дошок, зокрема сьогодні пану Юрію Барану, це буде свідчення того, що Франківськ пам'ятає своїх героїв, і діти будуть йти до цієї школи і завжди будуть дивитися на цю дошку і будуть усвідомлювати, що за те, що ми сьогодні маємо мирне небо в Івано-Франківську, за те, що ми можемо сьогодні вільно вчитися, за це віддали життя попередники і сучасники нашої держави.
До речі, це вже двадцять перша дошка у рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Три з них присвячені загиблим в АТО івано-франківцям.